Українське сало виготовлено в Тернополі. Отак от, блядь. Поняли? Ха-ха-ха! Зараз будемо тарабанити його. О, є дзвіночок. А що це за кульки на вулиці?
З сосисками.
А, сосісони?
А вот тут розпакувалося, ні?
Не знаю. Якщо... <laughs> Сука. <laughs> Блядь, а як їх, як їх розпечатати? Чекай, бо я з кульком поклав.
Я не знаю. Вони були вже впаковані.
Та ні. Ой. Бля, згоріли! <laughs> Африканська зборка! <laughs> Старий. А може... Ні, чекай, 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 чекай. То має прогоріти, то має бути грань. Треба... От тепер можна поставити. То спорчені сосісони були. О! Блять, сушняк пішов. Щось не дуже довго. О, вони вже потріскали. Сой, вогень. О! Імба! Так, я сісон... сосісон зайшов. Я собі зараз зроблю царське крісло. Бомж style. О! Імба! Вони не згорять?
Останній півачик.
Як останні ще два ящика?
<laughs>
Ушатав?
Ушатав.
Що, можна йти дрихнути? А я на вулиці, як бомжара, буду зараз спати. Ай-яй-яй. О, день. Блять, мене трохи труханить, прикинь.
Є таке.
А чого? Не, до... не повинно? Вообще не повинно. Я не чую, щоб, щоби булькала ця штука. В тебе булькає вона?
У мене ні.
То все, набираємо зараз. Садочок, садочок. Це буде зараз такий садочок.
А я тільки що булькало.
У мене не булькає. Та воно, походу, го- Ні, воно ще, походу. Вона має бути вроді прозора, да?